Кажи, кажи.
Євген, що, що відбулося?
Так. Де?
Де? Ось, ось тут в сервері.
Де відбулося?
Що воно таке?
А, тут. Е, тут ми куштуємо гейшу, гейшу із Коста-Ріки.
Перший. Перший, третій день.
Так, е, тільки посмажили. Цього разу ми просто вирішили від нашої концепції трошечки відійти. Тобто ми посмажили каву, ми її запакували, але не виставляємо на продаж. Ми кожного дня заварюємо цю каву і хочемо нащупати отой піковий момент, і в цей піковий момент просто її виставити в реліз. Там всього буде сто банок по сто грам. Це, ну, достатньо, щоб продати за день-два, якраз на той момент, коли от вона ще прям на топі.
В чому особливість цієї кави?
Е, ну, по-перше, це Коста-Ріка. Коста-Ріка нечастий гість е, в нашому асортименті. По-друге, це гейша. А гейша, ну, зараз так якось звично, що з Колумбії приїжджає, бо це така найдоступніша.
Колумбія, да. Або Мексика.
Мексика, ну, Мексика я, у нас не було такої. З Колумбії дуже великий асортимент, ну, як для гейш великий. Е, досить багато доступних гейш. От, панамська взагалі у нас не була, бо то щось таке для дуже поки що, але ми вже цей, готові.
Поки що.
А з Коста-Ріки, ну, просто, чесно кажучи, я і сам перший раз куштую з Коста-Ріки гейшу.
Але в неї є один момент <laughs> величезний.
Що, що, який момент?
Що ціна?
Закінчилася? А, ціна, так. Ми коли її обирали на капінгу, вона коштувала щось сорок доларів. І я думаю, блін, треба трошечки взяти, бо вона реально прикольна. Але я не врахував той момент, що це ціна в Європі. <laughs> Коли вона приїхала до нас, то, ну, вийшло шістдесят два долара. І я такий думаю, блін, ну якби трошки дороговато для кави. Ну, але, ну, купили. дванадцять кілограм зеленої кави, це зовсім небагато, тому буде цікаво.
Але цікаво, <laughs> зараз обличчя не каже, що цікаво.
Не кажеш, що цікаво?
<laughs> Ні.
Ну, то що, по-перше, сьогодні тільки дві доби після обсмажки, вона зараз, ну, максимально закрита. Все, що ми відчуваємо, це якесь делікатне тіло, якісь сливи, сухофрукти в смаку і така трошки тропічність, натяк на тропічність, так.
Тропічність легенька. Натяк, натяк на тропічність.
Саме кислотність дає нам натяк на тропічність. Ну, але поки що все. Але, тим не менше, ця кава дев'яносто балів. Ця кава там уже декілька років займає якісь, чотири роки підряд займає якісь високі місця в Cup of Excellence.
Excellence.
Там.
Тобто це кава рівня Cup of Excellence.
Так, це, ну, це не просто так.
Це те, що ми пили.
Ну, і ще, давайте так, я е, вже говорив перед цим Славі, що ми привикли, що е, дорога кава має бути якась там анаеробна, така заквашена, і тоді ми думаємо, о, ну це ясно, що так дорого.
Що одразу п'єш і відчуваються всі смаки.
Да, да, <laughs> да, відразу, типу, ну щось незрозуміло, значить дорого.
Тут же ситуація інша, це дуже чиста, делікатна, ну, ну гейша, ну що тут казати.
І через це, через натуральну обробку, до речі, доволі рідкісно.
Так, так. Причому, причому це більш такий цікавий експеримент спробувати цю гейшу, і вона буде, ну, максимально лояльно коштувати. Ми е, вплоть розглядаємо до того, щоб майже по собівартості її продати виробничій.
Cup of Excellence.
Cup of Excellence. То що це, ну це такий, нам було цікаво, я думаю, нашим а, клієнтам, нашим глядачам теж буде цікаво. До речі, до речі, от дуже важливий момент, про який я хотів сказати.
Але
Е, передбронь цієї кави можна буде зробити в нашому телеграмі.
в Телеграм.
Е, посилання ми зможемо залишити, так, на телеграм-канал і чат. Ну, просто, просто хто не підписаний, йому ж потрібно якось перейти. Тобто, в першу чергу, ще до старту продажів на сайті, а може бути таке, що до сайту вона тупо не дійде, як сідра колись, так, можна буде забронювати там баночку, там, дві цієї кави уже наперед в телеграмі.
Як сідра колись.
Оце
Вона вже посмажена.
вона вже посмажена.
<laughs> Просто що бронювати вже можна.
Всього, ну, всього сто банок. Так, <laughs> бронювати вже можна. Всього сто баночок, да.
Але що відбулося? Ми знаємо, що кава буває настільки різна і настільки по-різному себе поводить, що ми вже знаємо, що з нею відбудеться через сім приблизно діб. Що зараз в неї занадто делікатні смаки за рахунок того, що це натуральна обробка, в неї висока екстрактивність відносно, доволі високе тіло, і за рахунок цього ми натягнули смаки обсмажки, які зараз забивають, не дають відчути ті смаки, тобто як наче переварили кавами. Таке от відчуття. І через це, через ці шар важких смаків, нам дуже важко відчути ось ці делікатність. Тобто делікатність цієї кави буде на висоті, коли вона очиститься, ось як Кенія буває, там треба її полежати місяць, щоб вона прямо така, от як треба була. Кенія, до речі. І да, бас, на хвилиночку.
Ну, враховуючи е, різноманітність топових лотів, які у нас є в наявності на складі зеленої кави, у нас є ще анаеробна, анаеробна гейша, е, здається, анаеробна сідра або натуральна сідра, я не пам'ятаю, там вакуум-пак невеличкий, тільки-тільки щойно приїхало. Е, в асортименті є сідра, будь ласка, навіть скоро в дріпах буде, е, і в еспресо вже є. Далі ще у нас є з минулого року один бокс натуральної колумбійської гейші, там якийсь блу, що то там, ну просто велике різноманіття. Ми вирішили цього разу не спішити її Коста-Ріку цю виставляти на сайт. Будемо вичікувати, будемо щупати, проварювати, описувати.
І головне казати, як вона себе поводить саме з помелом, тому що найбільша проблема зараз є, от рецепт є надійний, Deep двадцять сім, Hybrid Flow.
Так, так.
Можна для Flower використовувати з Deep двадцять сім, один з рецептів, а є тринадцять, двісті двадцять, двісті п'ятнадцять.
Ну, найбільша проблема баночних, найбільша проблема баночних лотів, я маю на увазі ті, в яких там баночці по сто, по сорок шість грам, по сто п'ятдесят грам, сорок шість було.
сорок вісім.
Проблема яка? Якщо ми тільки посмажили, відправили клієнту, він там на третю добу вже починає варити, він, <laughs> виходить, проварює цей запас кави якраз в той період, коли кава закривається, і вона, ну, якби, тьмяна на фоні тих барв, яка вона може там відкрити вже на десятий день.
Тому цього разу experience.
Цього разу ми застосували іншу стратегію. Ми просто чекаємо і видамо цей продукт на піку смаку.
Чекаємо за вас.
Так, так, так.
Чекаємо за вас. Але вже, я думаю, сьогодні відео вийде. Чому ні?
А чому ні? Ну, перша, перша проварочка, перша проварочка.
Тому передпродаж відкритий.
Ну, це не перша проварка. Перша проварка була в день обсмажки, там перед цим були капінги, але...
Капінг. Але, але я перед цим пробував семпл цієї кави. Тому я знаю, що вона прям дуже, так, дуже топова.
Да, да. <laughs> Що вона може?
Це буде як не Феррарі, Rolls-Royce.
Ну, це до, це до Євгена Боярського, він у нас експерт по порівнянню топових лотів із топовими авто.
Така комфортна, ексклюзивних авто.
Так.
Тому це не пропустіть, якщо ви полюбляєте саме делікатність, не агресивність в каві і доволі таку приємну насиченість.
Так.
Тому що натуралка. Я думаю, на цьому все. Ви чекаєте круту кавусю. А вже на сайті вся крута кавуся є.